Наш вайб, дівчата. <laughs> Чоловік, як завжди, пішов мусор викинуть. А ми чекаємо його у машині. У машині. Так, що ми зараз? Їдемо в контактний зоопарк. У нас на п'ятому зарічному в Тері є. Були ми там в 23-му році, ну Тімки ще тоді скільки було? 2 рочки йому було. Це у нас відпустка була з чоловіком. То непоганий зоопарк, то хочемо ще раз туди поїхати. <clears throat> Ще, може, в мене вийде, я в Сінсей забіжу, ну не знаю. <laughs> Не буду обіцяти. Ще ми хочемо на оптовий заїхати, картоплі взяти на зиму. То таке. Так, поїздити по справах. Чоловік приїхав, каже: "Боже, видно, що вдома мужика нема". <laughs> Тому що там скрипить, там поломане, там світла нема. У мене цілий місяць в туалеті не було світла, щоб ви зрозуміли. І я нікого не просила, ну якось я така по собі, що мені важко когось попросити. Я якось вже звикла до того, що там нема <laughs> світла і все просто. Ну таке, звісно. То чоловік приїхав, по змозі там те-те-те поробить, ну не все, звісно, да. Будемо сподіватися, що ще в цьому році може дадуть йому відпустку. Ну, то таке. Дай Боже, звісно. Погодка, самі бачите, яка. Зранку навіть сонечко було, але зараз щось в цій стороні вже захмарилось. <coughs> Ми ще з Тімкою кашляємо. Вчора купила знову ліки йому, щоб <laughs> чоловік вже посміхається, вже бачить, що я знімаю. <laughs> Щоб він подихав ще ліками, бо щось кашель не проходить. Опа, опа, опа.
Кукусики.
Кукусики. А де всім привіт.
Ку.
Все, ми поїхали далі.
Безопасность превыше всего.
Ну, конечно. А я не пристегнута.
Ну, це як всегда.
Як Як завжди.
Ох, и лёлька.
Так, мені вже треба купити на Тему те, що я хотіла. Воно там 100 гривень стоїть, той тримач. Він такий універсал іде. І типа можна як селфі-палку.
Можешь убрать, пожалуйста?
Да. І як селфі-палка йде, і коротше, можна де захочеш його поставити.
Не, мы сейчас пойдем налево, а потом уже, потом прямо, зайка.
Все, мы поехали.
Приїхали на оптовий. Такий у нас оптовий, я вам так з краєчку покажу. Там заїжджати. А, чоловік десь туди пішов, коротше. А, он чоловік. Що нам картоплю візьмемо, сітку на зиму візьмемо. Що недавно брат купляв картоплю з мамою. Але нам одної сітки мало буде. <clears throat> Тому ще купимо, вирішили купити. Ну, це картопля. Пили каву вже нашу улюблену. І все, будемо їхати далі.
275 гривень, нормально.
От мені подобається. Чоловік пішов, хвилини не пройшло, він уже купив мішок картоплі. Я б ходила, вибирала, прицінювалась, де дешевше.
Та що там вибирати? 10-13 гривень. А, ціни на картоплю 11, 12, 13 гривень.
А по чому ти взяв?
13.
Що, серйозно?
Білу, да, таку. 13 гривень за кіло.
Капець, мама ось по 18 купляла.
Авто.
Да.
Ага.
А це що? Це мені.
На проїзд. Маршрутки.
Можеш дозволити собі, да?
Да, нічого собі не сказати.
Боже, я багата, 5 гривень. <coughs> Все. Такий у нас оптовий. Ну тут, блін, машин заставлено, то я вам багато не покажу, конечно.
Ну, тут і ціни нормальні.
Да. Не, ну по 13 гривень це вообще. Це ти білий взяв, да?
Да. Така супенька хороша.
Клас. Ну все, ми будемо з картошкою.
Главное, чтобы сейчас там свет был.
<laughs> Ну вообще прям. А, тут я не помню.
Да.
А, да, тут є ескалатор.
Есть, да, зайка, есть эскалатор. Мы катаемся.
Так, ну ми вже доїхали. Ось тут знаходиться. Це у нас торговий комплекс Терра. На п'ятому Зарічному знаходиться. Класний контактний зоопарк, тільки що їдемо, блін. А чоловік каже, а там, походу, світа нема. То що світлофори не працювали. Ну тут там працюють світлофори, так що тут світло є, слава Богу. Тепер головне, щоб сирена не почалась. Бо комплекс закривається, коли сирена. О, тут десь поруч. А я думала, тут тільки на Новий рік ці шарики вішають.
Андрюха, похож.
Який?
Что по солнечной станциям работали есть?
А,
Главное, щоб зараз було вільне місце.
Достать. Ну да.
Ага. Упс.
Машин стільки. Так, ну все, я вже там познімала.
Будем пробовать.
Всередині. <laughs> Ти куди йдеш? Тіма.
Магазин животных.
Сейчас, почекай. Ну все. Ти в зоопарк ідеш?
Да.
Тіма, давай шукати ескалатор. Де ескалатор? Де? Так, все, ми вже всередині. Звісно, магазинчиків купа. Тіма шукає ескалатор, конечно же.
Угу. Эскалатор, не экскаватор.
А?
Эскалатор.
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 Эскалатор. О, девочки, я сюда должна зайти. Все.
Так, не-не-не.
Да. Да. <laughs> Я сюда зайду. <laughs> Тіма, давай я розтягну, стой.
Ой.
Ой, а ну давай шукай. Де?
Нет, не
Вау, трошки не там, Тіма.
А.
Трошки не там. Ось.
О.
Вау.
Эй, видите?
А-а-а.
А там
Давай посмотрим. Видишь?
Ой.
Ой. <laughs> Смотри, какая лапочка. Маленькая. Да, о, какая.
Клас.
Ух ты. Ты тут
Ой, дивіться, як зблизько. Ай, такий класний.
игрунка, да?
О, їх два.
А их там трое, там семейка целая. Открывать эти пивные крышки, только пиво открывать бутылку.
Боже, який.
А их не было, по-моему, тоже.
Да, не було.
А вот, смотри, да, а вот, смотри. Ух ты.
Клас.
Ух ты. А вот, подожди, ложка. Ты, да? А тут кто живет? О, видишь, да, и он еще. Котята спят. Яйца вешают.
Посмотри повыше. Привет!
Ай, клас, дивися.
Вставай, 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 не бойся, не бойся.
Тіма.
Какие хорошенькие, да?
Клас.
Хватит.
Не бой.
Ух ты.
Оп.
Даже енот.
Да?
Енот.
Пішли.
Давайте дальше.
Нашего енота.
Я
Не бойся, заходь. Обережно. Обережно.
Вот и мамы.
Давай, я
Тебе сады.
Давай. А, о, сай, тихо, обережно, обережно.
Смотрите, как много все
Вот.
Ти тільки що чуть не пришибив голову.
мама.
Да.
Давай пойдем. Там есть.
Оп. Тихо, тихо, тихо. Все, все, все. Клас.
Ой, какие они.
Какие милые. Смотри, с другой стороне.
Да.
Какие хвостики.
Ай, тебе допрыгнул здесь.
Ой. <laughs> Ой, <laughs> щекотно.
О. Так вони так обдивляються, обнюхивають.
Стой.
Щекотно.
Это щенята.
Ой, щекотно. Что-то...
Оп, оп, оп.
<laughs> Ух ты.
Крутяк. Ну, один мене трошки кусянув тут. Вони кофту пробували.
Ну, давай спробуй. Конечно, а написано було, я дуже грайливий, могу вкусити.
Да, <clears throat> да. Так класно.
О, ну, кусь-кусь.
Оп, опять, опять.
Ага. А ты пахнешь, наверное, вкусно.
Да, наверное.
Да.
Мампа.
Ти мене кусь-кусь? Да? Ти мене кусь-кусь? Кусь-кусь-кусь, мама. Ой, такі класні, ви такі гарнюні. Ти боже мой. Зараз я тебе попробую.
Ага, ну как, не то, невкусно.
Не смачно, да?
Ой. Лапочка. Ух ты. Чухает. Кто там? Смотри, смотри.
Ага.
Ух ты, какие маленькие обезьянки.
Обезьянки пойдут.
Да. Ну все.
Сейчас я буду спрятаться на вход.
Диви, яка змія, Тіма, диви.
Да. Я.
Не бойся. <laughs>
Сейчас я тут.
Как красиво.
Да? Ого.
Он так внутри, чувствую, как он внутри там все шевелится у него.
Ого. О, якраз на мене подивився. Клас. Ну, ти як смачно тобі, да? Смачно, смачно.
И вот. Такой вот аккуратненько. Папа просто отхватил и все.
Сходили в контактний зоопарк, я там познімала вам. Так класно, нам так сподобалось вообще. У Тімки емоцій стільки. Та й у нас так само. Так що вже будемо їхати далі. Зараз заїдемо до мами моєї. Дивіться, як гарно. Тут здалеку не видно. Не фокусує. Ну, там такі прямо освітлення таке класне. Почалася тривога, то ми... Зараз вам покажу чехольчик. Я собі купила чехольчик, дивіться, який класний. Ну тут теж зараз може сфокусує. Оп.
Не хочет подключаться сейчас.
Класний, вообще проходили. І мені він так прям в очі кинувся такий. Чому воно таке не фокусує мені? Оп. Дуже близько. О, так все. Класний. І все. Все, вже прям темніть починаю. Так що будемо їхати далі. Зараз ще в АТБ заїдемо. Купили каву тут. У нас все ж таки на Ягокі смачніше там, де ми беремо. Я ще собі додала кориці трішки. То смачно. А сьогодні який день? Середа чи четвер? Якби був четвер, то кава з корицею мені б гроші ще принесла.
Середа.
<laughs> Напевно. Да. Я поїхала.
Wow, your feet, really?
Yes, he's obsessed.
Well, obsessed. Like now you have to show them to me. Come on, show them to me. You have to show them to me.
Okay.
Let me see.